Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Кримінальне провадження по статті сто одинадцять, тобто державна зрада. Був затриманий керівник штабу антитерористичного центру України.
Бажаю здоров'я. Значить, завдяки особисто вам, громаді міста Києва, штабом отримані кошти у сумі чотириста вісімдесят мільйонів гривень,
Цей посадовець ще з шістнадцятого року очолював антитерористичне управління С Б У, так зване управління Т в системі С Б У.
які витрачені майже на безпілотні літальні комплекси.
В процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Самоочищення служби продовжується. Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо.
Дякую, дякую за вашу службу.